Нові доріжки, освітлення та лавиці. У Чернівцях триває капітальний ремонт скверу у мікрорайоні Садгора. Через значну площу та велику кількість роботи вартість цієї реконструкції становитиме мільйони гривень. Тож, як виглядатиме нова локація, дізнавалася моя колега.
Сквер у центрі Садгори довго чекав, аби його нарешті привели до ладу. І ось в липні ремонтні роботи з облаштування громадського простору в цьому мікрорайоні стартували.
Зараз в основному тривають загальнобудівельні роботи, влаштування бруківки, облаштування газонів, такі підготовчі, не підготовчі роботи, а в принципі підготовчі під, під бруківку. Я десь думаю, що через місяць, в принципі, загальнобудівельні роботи мали би закінчитися і залишиться змонтувати те, що не змонтовано.
Згідно проєкту, у сквері буде багато сходів і пандусів. Цей громадський простір буде інклюзивним, розповідає профільний заступник міського голови Василь Зазуляк.
Вже зараз опори ліхтарів змонтовані, лавиці, смітники, маленькі садові фонтанчики, маленькі садові фонтанчики, не фонтани. І, якщо не помиляюся, там ще просто зупинка має домонтуватися. Цього року мали би закінчити повністю сквер і вже сподіваємося, що до Нового року, можливо, подивимося, ще який, який час буде, можливо, там вже буде ялинка на новому оновленому сквері.
Однак думка садгірчан різниця. Одні підтримують таку реконструкцію, адже центр мікрорайону повинен приваблювати людей. Інші ж проти, мовляв, такий дороговартісний ремонт не на часі.
Під час війни це не, не треба робити. тридцять два роки минуло незалежності треба було робити, а не тепер. Тепер треба, ну як, зараз такий отопітельний сезон, таке, люди взагалі розчаровані дуже.
Так, буде досить гарно, я рахую. Сама ідея досить цікава.
Що переробляється, але ж подивіться, вже який час вони це роблять. Вони що чекають снігу, дощу, як обично в нас це робиться. То, що вони вже зроблять доріжки, це треба було, бо вони розвалювалися, але нічого нового нема.
Вартість цих ремонтних робіт становить майже сімнадцять мільйонів гривень. На ціну суттєво вплинуло зростання вартості матеріалів та самої роботи. Та й велика площа скверу і складний рельєф є чинником, від якого залежить сума, зауважує Василь Зазуляк.
Перед тим, як ми оголошуємо тендер, ми проходимо державну експертизу, не приватну, а державну експертизу. І всі цифри є відкриті. От мені подобається ідея, там одне місто говорило про те, що вони просто відкриють кошторис. От мені, мені теж вона подобається, я думаю, що треба буде її розглянути. Просто, що ми дійсно ці всі кошториси зразу публіковували, і люди могли їх аналізувати, тому що я, ну, розумію, що для ці цифри вони досить таки ріжуть людське вухо, але тим не менше вони такі є зараз.
До слова, ремонтні роботи з облаштування громадського простору у мікрорайоні Садгора планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Василь Ставчанський та Метня ТВА.